Наш владика карми стає в ретроградний рух. Так, ми говоримо саме про Сатурна. Ретроградний Сатурн в Рибах. Розкажу вам про цей транзит, чого ж нам всім чекати. І так, погнали. Сатурн почне свій ретроградний рух в знаці Риби 13 липня 2025 року і перебуватиме в ньому приблизно до 28 листопада 2025 року. Сатурн повернеться до положення, в якому був в квітні 2025 року, і нагадає кожному з нас про якісь незавершені справи того періоду. Вам доведеться чесно подивитися на деякі зв'язки чи проекти і вирішити для себе, чи варто продовжувати це далі, чи, можливо, вже час відпустити. Яким би розчаровуючим не здавався шлях, якими б високими не були перешкоди, Сатурн завжди, запам'ятайте, він завжди буде нагороджувати тих, хто проявляє терпіння, послідовність і відповідальність. Хоча ретроградний Сатурн зазвичай вважається несприятливим, люди, в яких Сатурн в натальній карті ретроградний, вони можуть навпаки отримати великий прорив і прогрес в тій сфері, де зараз він буде проходити транзитом. До речі, забула сказати, 138 днів буде ретроградність Сатурна. Що ж взагалі таке ретроградність? Ретроградність – це астрономічний термін. Це така ілюзія, коли нам із Землі здається, що планета почала рухатися назад. Насправді це не так, планети ніколи не ходять назад. Просто це ілюзія, тому що в цей період планета стає доволі близько до Землі. Так? Тому, я ж кажу, це те, що ми можемо бачити з Землі, але це не так. От. І коли планета дуже низько до Землі стає, вона має на нас сильний вплив. Саме таке положення планети в ведичній астрології вважається сильним. Чому? Тому що ця планета дуже сильно впливає на розум людини. І коли Сатурн стає ретроградним, його прояви, сфери, за які він відповідає, починають змінюватися. Вплив ретроградного Сатурна буде відчуватися в багатьох сферах, особливо в тих, які пов'язані з кар'єрою, з дисципліною, відповідальністю та з рамками. У цей період буде необхідність правильно все розподіляти – час, ресурси та обов'язки. Період, насправді, будь-якої ретропланети – це чудовий час, щоб повернутися назад і доробити справи, які були не завершені. У цей час багато людей повернуться до якихось старих, давно відкладених справ. Це момент, коли треба ось так от зупинитися і задати собі питання: а чи туди я йду? Чи це справді те, чого я хочу? І, можливо, переглянути свої цілі і загалом своє життя.
Сатурн буде в рибах, в сидеричних рибах. А ключові теми риб – це інтуїція, духовність, ілюзії, співчуття, межа між реальним і нереальним, такий ось трансцендентний стан. А Сатурн, всі ми знаємо, що це структура, обмеження, дисципліна, карма та відповідальність. І коли от Сатурн стає ретроградним в такому водному, м'якому та глибоко емоційному знаці, як риби, він буде сприяти переосмисленню духовних та емоційних кордонів. Внутрішня така робота над страхами, сумнівами та ілюзіями. Кармічне очищення, особливо, якщо в минулому було ухилення таке від відповідальності. Це буде випробування у вірі, інтуїції та в душевному балансі. Це буде перевірка ідеалізму та мрійливості. Потрібно буде подивитися на реальність, реальності в обличчя. І цей транзит може пробудити доволі сильне прагнення до духовного сенсу. Але водночас може бути висока ймовірність самообману за рахунок енергії риб. Сатурн в ретрограді не дозволяє втекти від правди. Він вимагає чесності перед самим собою. Всі ми знаємо основний принцип Сатурна. Необхідно подолати обмеження розуму та тіла та усунути внутрішні конфлікти. І так, чого ж не слід робити в період з 13 липня по 28 листопада? Це уникати імпульсивних та необдуманих дій, особливо які пов'язані з такою темною стороною особистості. Не слід ухилятися від відповідальності, це призведе до ускладнень у майбутньому. Потрібно уникати конфліктів. Краще не змінювати роботу, оскільки можуть виникнути труднощі та нестабільність. Що ж можна і потрібно робити в цей період? Це намагатися уникати перенапруги та зберігати внутрішній баланс. Турбота про фізичний та емоційний стан має бути в пріоритеті. Важливо уникати ризикованих рішень та якихось необдуманих вчинків. Краще не починати нові проекти, це не найкращий час для цього. Потрібно сконцентруватися на перегляді своїх цінностей, цілей та своїх пріоритетів. І саме головне – залишатися мудрими, тому що мудрість завжди приносить користь. І так далі.
Далі я розкажу вам, які ж саме сфери життя Сатурн активує у кожного знака зодіаку. За лагною та за місяцем. Я нагадаю вам, що це прогноз виключно, виключно для ведичної астрології Джотіш. Я дуже прошу вас, не плутайте з західною, з класичною астрологією. Це абсолютно дві різні астрології. Якщо ви не знаєте свій висхідний знак, хто ви є, так? Тому я залишу посилання в описі під цим відео. Перейдіть за посиланням. Введіть в програмі свою дату, час та місце народження, далі вона за вас все порахує, ви подивіться, хто ви є по першому дому, по вашій лагні. Якщо у вас не виходить це зробити самому, просто напишіть мені, я сама це все зроблю, але я вас дуже прошу, не плутайте ці астрології, тому що прогнози максимально різні. І так, <laughs> переходимо до знаків зодіаку. Я рекомендую дивитися вам прогноз по двом знакам. Це по вашій лагні, по першому дому, та по знаку, де у вас знаходиться місяць. Вони, скажімо так, будуть працювати в тандемі. Так? І так, знаки зодіаку. Ми розпочинаємо з Овна. Овен. У вас це буде 12-й дім. Ретро Сатурн по 12-му дому. Вам доведеться повернути свою увагу всередину себе, зайнятися самоаналізом, повернутися на духовний шлях, якщо ви ще цього не зробили. Можуть бути якісь обмеження, перегляд свого життя. Це також може бути періодом самотності. Можуть виплисти на поверхню якісь незавершені кармічні задачі або якісь старі помилки. Цей час буде усамітнення, глибокого самоаналізу та такого пошуку духовного росту. Тільці. У вас це 11-й дім. Це буде сфера доходів, цілей та амбіцій. Можливий такий доволі глибокий перегляд своїх цілей. Можете ставити собі питання, а чи справді це те, чого я хочу? Також може бути перегляд своїх бажань. Насправді, не найкращий час для початку чогось нового. Це навпаки, краще повернутися назад і ще раз все дуже добре обдумати. Сатурн може повернути вас до теми невирішених конфліктів із друзями. Якщо були якісь суперечки раніше, це час для переоцінки своїх дій, усвідомлення наслідків і соціальних, точніше, наслідків у соціальних зв'язках. Тобто, я би назвала цей транзит це переоцінка свого соціального життя.
Близнюки, у вас це 10-й дім, кар'єра та статус та соціальна реалізація. Цей період змусить вас глибше подивитися на свою професійну дорогу. Можливо, ви поставите собі запитання, а чи справді це та робота, яку я хочу? Сатурн тут буде вимагати від вас взяти на себе повну відповідальність за свою кар'єру. Можуть виникнути затримки по роботі, наприклад, по зарплаті чи, наприклад, з підвищенням, якщо вам обіцяли. Якщо вам щось обіцяли, ну так, там підвищення, то наймовірніше це реалізується пізніше вже, коли Сатурн вийде з ретроградного руху. Наразі це лише очікування та перевірка. Це час перегляду своїх кар'єрних амбіцій. Також можуть повернутися ситуації, які були вже у вашому житті, але які залишилися невирішеними. Їх доведеться закрити. Потрібно буде навчитися терпінню, витримці та пройти через певні ускладнення у професійній сфері. Раки. У вас це дев'ятий дім. Дім удачі, батька, релігії, філософії, далеких подорожей та вищої освіти. Питання, які, точніше, питання можуть бути пов'язані з батьком, можуть знову дати, от щось там було, якісь питання з батьком, можуть знову дати про себе знати. Можливо, щось буде відбуватися в житті батька або у ваших стосунках з ним. Можуть підніматися теми релігії. Наприклад, якщо ви змінили віру, то зараз можете почати сумніватися, а чи правильний вибір був зроблений. Деякі подорожі можуть відкладатися або відбуватимуться, або ви можете поїхати у ті місця, де ви вже колись були. Так? Таке почуття удачі може трохи зменшитись, все враження, ніби все стає повільніше. Почнеться глибокий перегляд вашого філософського бачення. Це дев'ятий дім, це ще й дім вищої освіти, можливе повернення до навчання або бажання завершити те, що колись не вдалося. В цілому це період переосмислення свого внутрішнього світу, світогляду та життєвих переконань. Леви, у вас це восьмий дім, дім глибоких трансформацій, таємниць, страхів, чужих грошей, сексуальності та езотеричних знань. Це період, коли можуть повернутися старі кармічні уроки, які пов'язані з вашим внутрішнім переродженням. Можливі повтори кризових ситуацій, які ви вже колись проходили. Життя буде ніби вас перевіряти, а чи винесли з них ви якийсь урок. Також у партнера у вашого можуть виникнути проблеми у фінансах, схожі на ті, які вже були в минулому. І вам доведеться це проживати разом.
Карма може дуже яскраво дати про себе знати. Це доволі нелегкий транзит у вас, леви. Це час перегляду внутрішніх упереджень, старі страхи можуть знову піднятися з підсвідомості, можлива тривожність, депресивний стан, втрата впевненості в собі. Якщо ви колись ходили до психолога, але, наприклад, припинили це робити, то у цей період ви якраз таки можете повернутися до терапії. Це дуже такий глибокий, хоч і непростий етап духовного росту та очищення. І Сатурн тут буде вчити вас йти всередину себе і не боятися власних тіней. Діви, у вас це сьомий дім, дім партнера, шлюбу, взаємин з іншими людьми, ну і насправді це взаємини із самим собою. Сатурн в цьому домі змусить вас глибоко переглянути свої стосунки. Якщо у вас є партнер, доведеться, як то кажуть, сісти за стіл переговорів і чесно подивитися, що ж між вами відбувається. Так? Можуть повернутися старі ситуації у відносинах, особливо ті, які досі не були завершені. Якщо ви, наприклад, не поставили крапку, цей період змусить вас це зробити, якщо в стосунках щось не так. Це будуть кармічні уроки, які будуть пов'язані з темою шлюбу, партнерства, довіри та глибокого сприйняття себе. Сатурн також направить вас на перегляд відносин із самим собою. А чи справді ви поважаєте себе? Чи може поставити себе на останнє місце? Чи, можливо, ви ставите себе на останнє місце? Насправді, плюс це не найкращий час для одруження. Астрологічно період неблагополучний для одруження, так само для початку якихось таких ось важливих союзів. У сфері ділових партнерств можуть бути складнощі і затримки, можуть бути якісь непорозуміння. Це такий період переосмислення. Важливо задати собі запитання, <laughs> а яких я справді хочу стосунків? І хто я поруч з цією людиною? Терези, у вас це шостий дім. Робота, здоров'я, борги, кредити, суперники, вороги та щоденні обов'язки. Перш за все, у цей період може активізуватися тема здоров'я. Якщо ви довгий час ігнорували своє самопочуття, не обстежувались, не ходили до лікаря або якось нехтували своїм тілом, Сатурн заставить вас переглянути своє ставлення до себе. Можливо, доведеться здати аналізи або почати якесь лікування, яке ви довго, наприклад, там відкладали. Також можуть виникати питання, пов'язані з роботою.
Ви можете повернутися на стару роботу або займатися тим, чим уже колись займалися. Але тепер вам доведеться щось доробити, завершити, виправити. Так? Ну, насправді це період для перегляду вашого підходу до професії, до повсякденного ритму життя, там, до власної дисципліни. Можуть бути затримки із зарплатою, з підвищенням, якісь складнощі у відносинах з керівництвом або з колегами. Старі конфлікти можуть повернутися, так, і доведеться навчитися діяти по-новому. Терези – це такий час, коли ти наче повертаєшся до себе, до свого тіла, до своїх щоденних звичок і питаєш себе, а я взагалі куди йду? Сатурн тут буде вести тебе до справжньої професійної мети, але спершу забере все зайве, щоб залишити тільки головне. Скорпіони. Скорпіони, у вас це п'ятий дім. Діти, кохання, творчість, бажання та внутрішнє натхнення. Це період, коли Сатурн змусить вас подивитися правді в очі. Передусім в темі дітей, якщо вони у вас є. Якщо у вас стосунки з дітьми, наприклад, там щось негармонійно, є якісь непорозуміння або емоційна відстань, це стане дуже очевидним. Потрібно буде звернути увагу на якість вашого спілкування, на те, як ви проявляєтесь, як батько чи як мама. Також підуть на перегляд ваші романтичні стосунки. Якщо ви у відносинах, запитайте себе, а чи це справді те, що мені потрібно? Можливі труднощі з реалізацією своїх творчих планів або якесь внутрішнє відчуття, таке ніби все зависло, ніби нема натхнення. Сатурн з минулого може повернути ситуації, і в любові, і в темі дітей, і в темі творчості, особливо ті, що колись залишилися незавершеними. Сатурн буде вимагати від вас завершити ці історії. Також можуть повернутися заняття, якими ви колись захоплювались. Можливо, творчість, яку ви колись дуже давно покинули. Так? Це такий, насправді, це період глибокого самоаналізу, переосмислення власного серця. Так? На перший план вийдуть питання дітей, батьківства, справжньої любові і того, що по-справжньому вас запалює зсередини. Стрільці, у вас це четвертий дім. Мама, родина, батьківщина, місце народження, місце вашого проживання, але найголовніше – це ваш внутрішній стан.
Четвертий дім – це дім внутрішнього спокою. Сатурн буде дуже тонко, але глибоко перевіряти ваш психологічний стан. Може з'явитися відчуття дежавю, ніби ви вже це колись проходили, ніби те, що відбувається зараз, це якісь старі знайомі емоції. І це <laughs> не просто здається, це справді таке от повернення чогось із минулого, щоб ви його нарешті завершили, особливо в темі мами. Можуть спливти якісь ситуації, які були колись між вами з мамою, але так і залишилися відкритими. Це можуть бути навіть просто розмови, які колись вже були, але вони потребують продовження. Перегляд, переосмислення, глибинна робота у відносинах з мамою. Також це час, коли може виникнути переїзд. Так? Але ж зверніть увагу, це може бути переїзд туди, де ви вже колись були. Так? Це може бути дім, квартира якась, місто або поїздка кудись, де ви вже були раніше. От. Нерухомість – це теж піде на перегляд. Можливі якісь ситуації з продажею, якщо ви продаєте, якщо ви купуєте. Взагалі переоцінка житла може бути. Це також глибокий перегляд ваших сімейних цінностей, стосунків з близькими і саме головне, із самим собою. Може виникнути відчуття емоційної віддаленості, але це знайоме відчуття, яке вже колись проживалося. От. Сатурн змусить вас зупинитися, зануритись у себе і чесно запитати, а як я себе відчуваю зсередини? І чому саме так? Козероги, у вас це третій дім. Спілкування, контакти, сусіди, <laughs> короткі подорожі, молодші брати чи сестри, а також це дім вашої сміливості, сили волі та внутрішньої ініціативи. У цей період можуть піднятися питання, які пов'язані з вашими братами чи сестрами, особливо з молодшими. Ситуації, які колись були не завершені, якісь розмови, які були недосказані, так? Усе це може повернутися. Також можливі труднощі з поїздками, затримки в дорозі можуть бути. Якщо ви, наприклад, повернетеся в ті місця, де вже були колись, і можливо таке, що ви повернетеся в ті місця, да, і, можливо, саме там вам доведеться прожити якісь старі конфлікти заново, можливо, з сусідами, з родичами чи там просто з знайомими. Можливо, повернення до навчання, особливо, якщо ви колись починали щось вивчати, але це не закінчили. Сатурн тут вчить вас терпінню, стратегії та внутрішній дисципліні. Це період таких кармічних уроків, які пов'язані з комунікацією. Як ви говорите, як вас чують, чи вмієте ви по-справжньому слухати. Можливий перегляд вашого ставлення до власних дій.
А те, що я роблю зараз, це справді моє? Чи це просто не те, що я хочу? Це не просто час розмов, це час чесності у відносинах з собою і в спілкуванні з собою. Водолії у вас це другий дім – фінанси, накопичення, ресурси, також це стосунки з вашими батьками і такі ваші базові цінності. Сатурн тут буде спонукати до глибокого перегляду всього, що ви вважаєте цінним, як у матеріальному, так і в духовному сенсі. Це період переосмислення фінансової стратегії. Ви можете почати ставити собі питання, а чи правильно я витрачаю гроші? А чи насправді мені це потрібно? Може виникнути бажання позбутися всього зайвого і в речах, і в цілях. Також на перший план можуть вийти теми, пов'язані з вашими батьками. Якісь можуть бути недомовленості, емоційні хвостики, які залишилися з минулого. І ці питання потрібно буде завершити. Навіть якщо для цього доведеться повернутися у непрості розмови чи якісь ситуації. Сатурн буде змушувати вас подивитися на свої сімейні цінності, глибоко їх переосмислити, подивитися, що для вас насправді важливо і в стосунках, і в гаманці. Це буде період також, точніше, цей період може супроводжуватися переглядом ваших фінансових цілей, доходів, витрат і підходу до стабільності. Це можливість відсікти все зайве, щоб залишити тільки те, що дійсно має значення. І риби. Риби у вас це перший дім. Дім особистості, тіла, самоідентифікації та зовнішнього вигляду. І, звичайно ж, вашого внутрішнього я. Це один із найважливіших транзитів Сатурна. Він направить світло, як то кажуть, світло прожектора на вас. Це буде повернення всередину себе, і воно буде неминуче. Вам доведеться чесно і по-дорослому запитати себе, хто я, куди я йду. Це період таких кармічних уроків, які пов'язані із власною ідентичністю, з умінням бути собою. Сатурн вимагатиме відповідальності за себе, за свій вибір та за своє життя. Піде на перегляд ваш зовнішній вигляд, імідж, поведінка, можливо, ви повернетесь до стилю, який у вас був раніше. Або захочете знову стати собою. Можливо, підвищена самокритика, занижена самооцінка і відчуття, що щось не так, але це лише фаза очищення, щоб прийняти себе, фаза очищення, щоб прийняти себе по-новому. На поверхню знову ж таки вийдуть питання довіри до себе, до інших та взагалі до життя. Це буде глибокий період роботи над собою, коли Сатурн буквально заставить вас подивитися в дзеркало і відповісти собі чесно, хто я зараз і ким я хочу бути.
Відповіді будуть непрості для вас, риби, але дуже важливі, бо саме тут починається справжня зрілість і нове життя. На цьому все. Ось такий ось прогноз по ретроградному Сатурну. Нагадаю, Сатурн, в принципі, кожного року ретроградний. Чогось боятися точно не потрібно. Це прекрасна планета, яка буде вчити нас дисципліні, говорити про нашу карму і взагалі вчити нас жити правильно. Тому <laughs> на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі в наступних відео. Люблю, цілую!